Максим Михайловичу, вітаємо з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Дякуємо. Матч відповідав, вважаю, що статусу чвертьфіналу, де вже турнірне значення не мало абсолютно ніякої різниці. І сьогодні команда «Рятувальник» вийшла як на останній матч цьому чемпіонату дійсно. І напруга матчу була до останнього, незважаючи на той рахунок, який в підсумку був на табло, то <laughs> він для нас складався дуже непросто. Удача, безперечно, сьогодні була з нами. Рятувальник, хоча й мав менше, ніж ми гольових моментів, але ці гольові моменти були настільки реальні для голу, і тричі каркас воріт був на нашій стороні, і ця удача сьогодні була з нами і не дозволила їм зрівняти рахунок. Ну, вважаю, все ж таки сьогоднішній результат закономірним, тому що ми більше створили моментів, більше атакували. Знов таки реалізація не дозволила нам довести матч до більш спокійного, але воно і в тому гарна гра воротарів, рятувальника та, безперечно, та самовіддача, яка була сьогодні в них. Хочу подякувати нашим гравцям за те, що вони сьогодні і вчора ну, відчули ту відповідальність, яка є перед командою, яка ставить перед собою максимальні задачі, і втілили ті наміри, які в нас були при підготовці, в дві перемоги. Це дуже важливо. В подальшому розуміємо, що будемо робити висновки, щоб вести в рахунку в серії. Розуміємо, який в нас суперник непростий. Це команда «Кардинал Рівне», непоступлива команда, з якою в регулярному чемпіонаті нам було непросто. І очікуємо на цікаві матчі. Дякуємо всім за підтримку, яка була, є, і сподіваємося, що в подальшому буде. І хочеться побажати нашій команді все ж таки, щоб матчі були більш спокійними і краще реалізовувати свої моменти.